Жіночка така така, хороша на вроду, що диканські парубки не дають проходу. І з диканьки, і з лісів тягнуться за мною, виглядають за поріг, як вийду з вороток. Той горобець візьме, той капа за вірна, все жартують, зачіпають, як батька не грівна. А як вийде батько з хати, розбіжаться миттю. Ой, голівонька моя, що ж мені робити? Кожен начебто дарма добра Оксана, то шумливий тепер я піду так само. І чого це людям вздумалось розславляти, ніби я хороша? Брешуть люди, зовсім я не хороша. Хіба вже такі хороші мої очі і брови, що рівних їм на світі немає? Що ж хорошого в цих губах? Хіба вже такі хороші мої коси? Їй богу, їх можна злякатися ввечері. Вони як змії переплелися і обвились круг моєї шиї. Бачу я тепер, що зовсім не хороша.
Чарівна дівчина, і не вихваляйся нітрохи.
Ні, хороша? Он яка хороша! Яку радість я принесу кому жінкою буду. Як милуватиме мене мій чоловік коханий, він зацілує мене до нестями. Та вже коли припаде хто мені до серця, буде щастя в житті, повні відерця, щастя аж боїться, радості, як сонце, ой, не прийде козаченько під моє віконце, під моє віконце, та не за лиха, як не буде батька вдома, пане ворожбита.
Чудна дівка, не намилується собою та ще й хвалить себе вголос. Дозволь мені сісти коло тебе.
Сідай, тільки не близько.
Чарівна, ненаглядна Оксана. Дозволь же, ну, хоча б заради свята поцілувати тебе.
Диви на нього. Може, тобі ще чого захочеться? Мало не задушив своїми очищами.
Не любиш ти мене, все грайся зі мною. Скажи мені врешті, що на серці у тебе?
Ой-ой-ой, який гарячий. А правда, що твоя мати відьма?
Що мені до матері? Ти мені, і батько, і матір, все ще найдорожче у світі.